Поговоримо зараз про це з Володимиром Хандогієм, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України, президентом Української асоціації зовнішньої політики. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну от як ви для початку, пане Володимире, давайте спробуємо, як то кажуть, погадати знову ж чи зрозуміти слова Дональда Трампа, який каже, що заяви офіційно якоїсь чекаємо за результатами зустрічі Віткоффа з Путіним, але Трамп вже каже, ну майже традиційними своїми словами про те, що було досягнуто дуже значного прогресу, зустріч з Путіним була продуктивною. Але ми, ну, вочевидь же ж, продуктивність і прогрес в баченні Путіна, Трампа і України, ну, вона відрізняється, мабуть. Тож, що ви читаєте тут між рядків?
Ну, дивіться, вангувати в дипломатії дуже важко, особливо коли ви напередодні реально офіційної заяви, яка відбудеться, як нам відомо, сьогодні пізніше, і тоді ці слова вони матимуть значення для коментарів. Сьогодні, якщо, так би мовити, передбачити, що скаже Трамп, то ми можемо дуже швидко помилитися, тому що ми вже знаємо з історії, з практики останніх, скажімо, місяців чи практики його, так мовити, перебування на посту президента, що в нього дуже часто, у Трампа я маю на увазі, змінюється і риторика, і підходи. Але, в принципі, я думаю, що нам навряд чи варто очікувати якихось серйозних зрушень, проривів в цій ситуації, в ситуації, коли ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки якихось радикальних кроків, які би привели нас до такого довгоочікуваного миру і змусили агресора, скажімо так, сісти за стіл переговорів, але не на своїх умовах, а на тих притомних умовах, які висуває все світове співтовариство. Отже, якісь просування можливі, але радикальних якихось кроків я не передбачаю. А просування можливо, я думаю, тільки на одному напрямку, напрямку санкцій. От ті довгоочікувані, як це кажуть, вторинні санкції, які нібито намагаються ввести Сполучені Штати Америки, ну, оце і буде той прогрес, про який може йти мова. Наскільки вони стануть ефективними, треба подивитися. Мені здається, в принципі, санкції можуть бути ефективними лише паралельно з іншими складовими врегулювання конфлікту, серед яких головне – це постачання зброї Україні для відсічі агресора.
Пане Володимире, тоді давайте дійсно, можливо, і не слід забігати наперед, але от з тієї інформації чи з тих пропозицій, які, ну, можливо, обговорювались, зараз найактивніше от в публічному просторі циркулює інформація про оце, ну, про те, що Путін може там погодитись, щоб уникнути оцих санкцій, може погодитись на так зване повітряне перемир'я, тобто він не б'є по Україні там по тилових містах, ракетами, шахедами, але ж ну, у відповідь фактично це передбачає, що і Україна перестане там бити по об'єктах на території Росії, об'єктах військового призначення в тому числі. Чи задовільнить Трампа такий варіант, і чи може задовільнити Трампа, і чи може задовільнити він нас? Тому що, ну, справді цей повітряний терор, ну, він посилюється, але з іншого боку, можливість, якщо ми перестанемо бити по території Росії, ну, це ж очевидно, що можливість для нарощування там виробництва, знову ж таки, і для поновлення ударів в перспективі. Тож, як такий сценарій вам бачиться, наскільки, скажімо, реальним і, ну, прийнятним для нас?
Я не знаю, чи задовольнить це Трампа насправді, але ми повинні виходити з своїх власних інтересів. А на мій погляд, хоч я і не є військовим експертом, така пропозиція, якщо вона буде прийнята, це елементарно пастка для України. І всі притомні оглядачі, експерти вже висловилися з цього приводу, мені здається, підкресливши, що припинення чи там призупинення якихось бойових дій в повітрі – це абсолютно ситуація, яка йде лише на користь Путіну, на користь Росії. Ця припинення, скажімо, бойових дій в повітрі може лише призупинити наші зусилля по стримуванню агресії, а вони спрямовані і вони здійснюються саме через повітряні удари по об'єктах, які постачають російській армії різні там зброю, там посилюють її спроможності і все таке інше. Отже, в нас немає іншого вибору. І це дасть Трампу, дасть Путіну можливість перегрупу, ну, скажімо так, ну, якоїсь перерви для того, щоб зміцнити свої сили на полі бою, піхотні сили, які будуть продовжувати свої атаки на українській території. Отже, мені здається, що припинення таке лімітоване вогню в повітрі абсолютно неприйнятне для України. Я не можу виключати, що Трамп ну, можливо, може вчепитися чи там в цю пропозицію, адже він все-таки, ну, формально хоче виглядати, що деякі поступки з боку Росії вже відбулися. Ну, мені здається, що тут оці розмови Зеленського і Трампа, які відбулися вчора, мені здається, і щойно завершилися переговори телефоном між президентом України і президентом Трампом, вони повинні розставити все на свої місця з точки зору підходів України до цього. Я думаю, що наше військово-політичне керівництво прекрасно розуміє всю, скажімо, небезпеку такого лімітованого припинення вогню в одній сфері і відповідним чином доведе цю позицію до Трампа.
А чи є небезпека, пане Володимире, того, що якщо Трамп все ж таки вдасться до застосування тих санкцій і до Росії, і до третіх країн, Індія, Китай, не знаю, можливо, там Туреччина, Іран, хто ще, чи можливо, що у відповідь на це, ну, що це, скажімо, зіграє абсолютно в протилежну сторону, що потерпаючи економічно від санкцій з боку Сполучених Штатів, до прикладу, там та ж Індія і Китай, ну, не знаю, якось зміцнять свій союз і свою співпрацю з Росією. Я не знаю, чи варто там говорити про якусь коаліцію, але, ну, принаймні, що вони, ну, переорієнтують, скажімо так, своє бачення перспектив от в такому, власне, ключі.
Ну, це абсолютно можливо. Ми ж знаємо, що сьогодні, вчора в Москві перебуває делегація Індії для обговорення саме цієї ситуації. Там присутній міністр закордонних справ, наскільки я пам'ятаю, і ще якісь високопосадовці з боку з індійської сторони.
Угу.
Отже, напевно, вони обговорюють цю ситуацію. Поки що риторика Індії не схожа на те, що вони готові, так от, знаєте, піддатися на ці погрози з боку Сполучених Штатів Америки. І мені здається, вони шукають разом з Росією шляхів виходу з цієї ситуації. І що стосується Китаю, ну, зверніть увагу, ми поки що абсолютно не чули від Трампа, від Сполучених Штатів Америки ніяких погроз навіть, чи там натяків на те, що Сполучені Штати Америки ведуть аналогічні санкції, які вони мають намір ввести щодо Індії по відношенню до Китаю. І тому Санкції лише по відношенню до Індії, мені здається, якщо в цьому контексті буде відсутній Китай, вони не дадуть того ефекту, на який ми всі розраховуємо. Але головне, я хочу повторити те, що я сказав, що самі по собі санкції, в принципі, мені здається, не здатні вирішити проблему. Санкції, санкційна політика, вона має бути частиною загального підходу до агресії Росії проти України. В тому числі частиною це з точки зору політичних підходів, економічних, військових. І, зокрема, мені здається, нам треба більш активно все-таки проводити в наших переговорах з американською стороною ту тезу, про яку ми говоримо, звісно, але, мені здається, треба знову акцентувати на цьому. До того, поки Сполучені Штати Америки не зрозуміють, хто в цій війні агресор, а хто жертва агресії, до тих пір ми не зможемо, мені здається, взагалі прийти до якихось прийнятних результатів. Знаєте, вимагати, от як робить це президент Сполучених Штатів, від Росії і України одним рядком припинення війни, там, як він каже, припинення кровопролиття, таке інше, це просто, ну, це шлях в нікуди. Припинити війну дуже просто. Для цього треба, щоб війну припинила Москва. І Сполучені Штати Америки повинні це зрозуміти, що Україна цієї війни не починала, і, відповідно, для неї припинення війни – це значить припинення після того, як припинить війну агресор. Отже, знаєте, ці політичні констатації, вони, мені здається, більш важливі на сьогоднішній момент, ну, такі правдиві, справжні оцінки, ніж якесь там мито 25% чи ще якісь. Тим більше ми бачимо, як агресор вже налаштований знову ж таки проводити політику в обхід цих санкцій. Вони вже набили собі руку на цьому, як боротися з санкціями. Тому, знаєте, подивимося, як це буде виглядати насправді. Почекаємо реакції, офіційної реакції Сполучених Штатів, а головне, почекаємо дій Сполучених Штатів на цьому шляху.
Ну так, і так само будемо чекати заяву Дональда Трампа. У нас вже ефір, вочевидь, на той момент завершиться, але близько там опівночі десь, вочевидь, почуємо якісь результати. Впевнений, що багато українців не спатимуть до того часу, власне, саме, щоб дослухати, що ж все ж таки каже Дональд Трамп. Дякую дуже, пане Володимире, за розмову, за аналітику. Володимир Хандогій, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, президент Української асоціації зовнішньої політики.